Всім доброго ранку. Дивлюся, хто косить. А, Наташа помінялася ролями з Ігорем. Ігор пішов до Ярика складати сівалку, а Наташа косить. А я буду вигонити теличку. Далі побачимо, які плани. У нас сонечко світить, але не гріє поки. Наташа продовжує косити. У нас велика територія косити, хата вуглова. І кругом треба обкошувати. Наташа коло хати кругом на дачі подокошувала. Пішла ще на одну дачу, там коло Ярика, коло Анжели. Мені теж згребти цю границю, згрібати там, де вона покосила. Ох і вітер.
Так, всім привіт! Бо доброго дня не повертається язик сказати після того, що сталося в Умані. Коли душа і розривається, всіх шкода і, і всім співчуваємо. В общем, немає слів. А я прийшла показати вам фронт роботи, бо життя, як кажуть, не стоїть на місці і потрібно жити і працювати. Там я вже покосила, мама вам показувала. А це прийшла сюди на дачу, де в нас посіяна пшеничка. Треба мені викосити межу. Сусіди вже покосили. Лежить моє знаряддя. Треба викосити цю межу, щоб було порядок і чистенько, бо бур'ян дуже швидко піднімається, а там у мене каміння, то диском не вийде покосити, коли буде більше. Треба збивати зараз. Ігорові нема як, він знову по заробітках, так сказати, треба виручити, просять, то треба зробити. Та й так одне одного заміняємо, хто що може, ту роботу й підгонить.
Так, робота зроблена. Викосена. Добре, що витримала коса, тому що як чоловіки косять, то, мабуть, разів зо три перекурив би, відпочив, і коса б трошки вихолола. А мені все нема часу, мені не треба відпочивати, мені треба бігом-бігом. Тому бідна коса нагрілася, хоч і на дворі не, не жарко, вітер прохладний. Але те, що планувала, те зробила. Пшеничка гарна зеленіє. Треба погоди, щоб покропити. Від бур'яну, від хвороб обов'язково. Але треба, щоб не було вітру.
Половинку клубнички я вже сапала. Ох, і вітер видирає телефона з рук. Ще лишилося трошки. Досапала я вже цю клубничку, що осінню садили.
Так, була сьогодні бабуся в лавці в нашій. Взяла ще огірочки, бо в нас щось мало було. Якийсь такий го бабусин внучок і дідова внучка. Сказитись, я ще таких не чула. Открили пачку, а там всередині кульочок ось з обробленим насінням. І що там ще?
На, на, на дві ямки. Ба вдруг не зійде. Ой, Боже, тут ще.
Ще й попробуй за...
О.
Ага, а там... Та ні, ні, треба було потримати.
Та ще й вітер, щоб не вкрав. Ще, ще, ще.
Та то ж я не бачу. Да, вітер такий.
Вітер, щоб не вкрав.
Да, і та, це не оброблено.
<laughs>
Таке ще не бачила.
Да.
І так, і так. Це щоб провірили, як краще сходить, оброблене чи ні. Трошки досадимо огірочків. Так, наступні огірочки. Кураж. Сусіду на заздрість. Ну це вообще. Торік і так казали, що тільки в мене огірки ні в кого не було, а в нас ми задовбались вибирати. А це всі сусіди обзавідуються такому сортові. Ну, попробуємо, що воно таке.
Оце баба викупила
Так, розказуйте, що ви садите.
кабачки.
На що так далеко задираєте? Мені ж треба аж до неба камеру задерти. Аеронавт.
Да.
Зелененький.
Кидаю по п'ять штучок, тому що тут медведка може їх з'їсти.
Кидаємо в болото і в грудки. Не знаю, чи видно, видно. Тут у нас за шалашом ось сінник, всякі пристроєчки, і тут затінок. Мокро перероблялося, воно ще мокро, і тут завжди твердо, мокро, грудки і затінок, не хоче воно тут сильно рости, але тикнемо кабачки, пусте не буде да стояти. То щось там якесь може виросте. Так, прийшли вже садити баштан. Садимо цей год попід дорогу. Все одно не, нема вже хлопчиків, щоб носили. Дині. Так темно, нічого не видно.
Своє насіння самі збирали.
Домашнє.
Ми завжди своє збираємо, так.
У нас, у нас нове насіння, щоб тако, мабуть, захотіли, то можна засадити поле. Бо щоразу, як їмо кавунчика чи диньку, ой, добре, та й збираємо насіннячко. У нас тут є ось його двадцять другого року насіння. Тут ось його двадцять першого року насіння. В цьому кульочку, це зараз ми садимо дині ще дві тисячі двадцятого року. В общем, щороку собираємо, але все не висаджуємо і так воно в нас лишається. Кажуть, що баштан то краще садити не свіже, а хоча б торішнє чи позаторішнє насіннячко. Тож так і робимо. Свіже лишаємо на наступні роки. Посадили ми баштан, таку чималу латочку. Хватить і нам, і всім сусідам. Якщо вродить, то хватить на всіх. А як не вродить, то, думаю, і нам вистачить все одно. Хоч і маленькі, але щось буде.
Так, починаємо сіяти фасолю. У нас отака, отака, що не в'ється, не мотається, а така, що мотається.
Да, чудо. Ага.
Дрібненька, але вона добре вариться швидко. Сівалочкою. Я думала ямки насапувати, Наташа каже, сівалкою швидше.
Да. Цій сівалці вже, мабуть, років п'ятнадцять.
Так, вперед, а тепер бабуся буде контролювати. То вона ямки нарубувала, баштан садили. А я накидала, пригортала. Ей, коли б я тих ямок нарубала? Ну, фасоля в нас іде. Ми саму фасолю не варимо, а в борщ. Люблять хлопці, щоб було багато фасолі.
Ми вже посадили і баштан, і кабачки, фасолю. Ярик вже приїхав під гарбузи робити город. Кусок люцерки, а маленький кусочок. Тут була погана люцерка, переорали. Торік була кукурудза. Ігор вигорав був. Він приїхав. Е, Трактором буду крутитися, мокро ще більше заталує. Так, люцерка ще цей рік покосим на сіно і вже осінню треба буде переорувати, бо вже кульбаби багато і грициків, а вона ще й не хоче цих грициків їсти. Наче не мокро, розсипається земля. Ігор десь вдома переробляє під картоплю. Може, ввечері трошки посадимо, попробуємо, як нічого не переб'є. От як я сиджу коло неї, вона мовчить, щось там скубає. Стоїть мені відійти на метр, вона починає ревсти на все село. Ну, і що ж я буду коло неї сидіти, як нема коли сидіти. От балована.
Так, фасолю ми вже посіяли.
Не дає Петруха перепочити, каже,
Тепер нема часу, мені треба граблі відремонтувати. Ці вже без зубів. Скільки цим років, ого. А я купила новенькі. Та ще в нас таких і знайти не можна. Це случайно у нас в магазині. Такі грабельки знайшла. Вони невеличкі такі, саме, саме хороші.
сіно гребти то, що треба.
Да, травичку, сіно.
Легень.
Дала Наташі нарад мені справити граблі, заправити.
Ага.
О, не викрутила шуруп.
Да, тут ще якийсь. Є ще один. Щось там. Ого, хорош лопають.
М. Всім ремонтуй. Ой, щось трохи спина болить уже.
Все.
Все, секундне діло. Довше збиралися, як ремонтували. Так, бо я гребла не тими, я гребла, зараз покажу.
Масою.
Теж пластмасою, але якісь такі, да, такі вони довгі, якісь трохи згинаються на сонці.
Ви поставте радом, не прирівняйте.
Ось оці, ці наскільки менші, ці удобніші.
Де Ярика з ним?
<laughs> Вже поробив людям городи, собі нема коли бараболі садити. І нема чим уже вкосити травички теличці.
Як це нема чим?
А я тою не вмію, а мені треба таку ручну. І клепає тепер. Добре, що вміє клепати. Сапи, коси. Обидва вміють клепати. А то сапа сточується, якщо її наточило. Так, ну клепай, граблі мені справили, ми підемо мусор возити. Стасік поїхали вже з Наташею бур'ян звозити, я згребла на кубки, але ж вітер не втихає.
Да, фасолі гарну латку насадили. І баштану гарну латку. Ну, ще гарний кусок лишається на буряк, на помидори, на перець, на арахіс, на кукурудзку. А я взаду буду загрібати новими граблями. Теличку я вже загнала. Наташа порається. У нас лишилася одна льошка. Ну, трошки пізніше нею займуться. На цьому вже хватить. Все ми прибрали, поносили, позагрібали, наробилися. Вже не видержують ноги. Ярик, чую, ще десь на дачі косить. А ми вже будемо йти до хати. Вони заїдуть на каву. Всім спокійної ночі, не такої, як ця була.